Уявляю прозору цю тишу, що наповнила простір увесь, і замріяну юну Марію, що працює й співає пісень. В неї клопотів більше приємних, скоро з Йосипом йде під вінець, і в отих повсякденних суєтних її бачить із неба Творець, бачить серце, що віддане Богу, бачить віру й душу чисту, що пильнує Марія дорогу й довіряє в усьому Христу. Берегла себе чистою дівою, хоч спокуси приходять до всіх, але небо було її мрією, не шукала в розпусті утіх. І той день благодатною тишею огортав її юне життя, як по волі могутній Всевишнього зустрічала з небес посланця, несподівано став перед нею Гавриїл в білосніжнім вбранні. Стрепенулась Марія душею, о, не слід хвилюватись тобі, ти між жонами будеш блаженна, благодать ти у Бога знайшла, тебе сила Господня огорне, і народиш ти Боже дитя. На обличчі вдаль здивування, а у серце крадеться вже страх, мимоволі німе запитання вже тремтить на дівочих устах. Як це буде, я ж мужа не знаю, неможливого в Бога нема, мовив ангел, і хвиля відчаю від Марії кудись утекла. Я, Господня раба, нехай буде мені згідно із словом твоїм. Усміхнулась Марія, і в груди увірвавсь переможено спів. Уже ангел давно у дорозі поспішає до інших людей, а Марія, зміцнившись в Бозі, пригортає до своїх грудей. Радість, віру, любов і надію звістка з неба змінила життя, і святкуємо ми цю подію, благовістка дає майбуття. Бог дітей своїх не залишає на скорботних дорогах життя, благу звістку Він нам посилає, та чи чуєш її ти і я? Коли радість в життя проливається благодатним потоком, чи ж не небо тоді нас торкається, щоби вдячним були ти і я, як хворобами дух твій шліфується, коли тіло нестерпно болить? Ти не думав, що це Бог турбується, щось душі твоїй хоче звістить, як невдачі життя супроводжують всі обставини наперекір.
Нас тоді небеса попереджують: не лякайся, молись і вір. Коли рідних життя обривається і розлука приходить в життя, тоді кожен із нас зупиняється, бо розлуками Бог нас вістить, що життя наше короткочасне, ми як гості на грішній землі, і тому в існування дочасне надсилає Бог звістки свої, щоб в шаленому ритмі земному ми могли пам'ятати одне: ми лише на дорозі додому, який в небі на кожного жде.